Привіт! Знаєте, граматика – це ж не про нудне зазубрювання правил. Зовсім ні. Це, по суті, наш набір інструментів, такий собі комунікаційний тулкіт, за допомогою якого ми щодня будуємо сенс, передаємо емоції і навіть створюємо цілі світи. Тож давайте подивимось, як ця магія мови влаштована насправді.
От просто уявімо на хвилинку світ, де є лише окремі слова. Повний хаос, мережа, любов, бігти, синій. Усе це ніби плаває в повітрі без жодного зв'язку. І як тоді висловити думку, як щось запитати? Саме для цього, щоб впорядкувати цей хаос, і існують правила, про які ми сьогодні й поговоримо.
Ось наш маршрут на сьогодні. Ми пройдемо шлях від повного безладу до створення чітких і яскравих повідомлень. Вважаємо це нашою дорожньою картою зі складання того самого комунікаційного набору інструментів.
Отже, почнімо з самого початку. Як же навести лад у цьому мовному хаосі?
І тут на сцену виходять два головних інструменти, що наводять порядок – синтаксис і пунктуація. Синтаксис – це, власне, інструкція, як слова поєднувати між собою, щоб вийшли фрази і речення. А пунктуація – ну, це як дорожні знаки в нашій мові. Всі ці крапки, коми, тире – вони підказують, де зупинитись, де зробити паузу, щоб не загубитись у потоці думок.
Гаразд, правила є. Тепер давайте візьмемо перші інструменти і почнемо щось будувати. Як саме ми поєднуємо слова, щоб створити якийсь конкретний сенс?
Дивіться, яка цікава різниця в точності. Просто мережа – це може бути що завгодно – і рибальська сітка, і павутина, і мережа магазинів. А от всесвітня мережа – це вже щось абсолютно конкретне, тобто словосполучення дає нам точність.
І ця аналогія, по-моєму, просто геніальна. Словосполучення – це цеглинки. Ми можемо мати цілу купу таких цеглинок, позитивні емоції, читати книжку надзвичайно весело. Але щоб збудувати дім, тобто висловити якусь завершену думку, нам потрібно щось більше. І це щось більше – це і є речення. Це наш готовий будинок, завершена конструкція. Саме речення дозволяє нам щось повідомити, про щось запитати чи до чогось спонукати. Це інструмент для передачі повноцінної завершеної думки. Добре, будувати речення ми навчились. Але ж ми не завжди просто говоримо факти. Іноді нам хочеться запитати, попросити, а може висловити якісь сильні почуття. Як надати нашому будинку унікального характеру?
А тут усе залежить від мети. Хочемо щось повідомити – використовуємо розповідне речення. Потрібна якась інформація – питальне. А якщо хочемо когось спонукати до дії, на допомогу приходить спонукальне. Три базові форми для трьох абсолютно різних завдань.
Але ж мета – це ще не все, можна ж і емоції додати. Звичайний знак оклику в кінці речення перетворює просте повідомлення на вибух радості чи здивування, чи навіть гніву. Це ніби додати яскравих фарб до нашої конструкції. Наші повідомлення вже мають і мету, і емоції. Саме час зробити їх багатшими, детальнішими і, ну, просто цікавішими.
І тут у гру вступають однорідні члени речення. Це надзвичайно потужний інструмент, щоб перелічити дії, об'єкти чи ознаки. Ну, наприклад, ми читали, обговорювали, пізнавали і подорожували. Замість чотирьох коротких простих речень одне, але яке насичене й динамічне.
Так, а тепер перейдімо до інструментів, скажімо так, для просунутих користувачів. Як точно і виразно передати слова іншої людини.
Для цього існує пряма мова. Вона дозволяє нам буквально вставити цитату в наше мовлення. Вона завжди складається з двох частин – слів автора, який повідомляє, хто саме говорить, і, власне, самої прямої мови, тобто дослівної цитати.
Так, на перший погляд, ці розділові знаки можуть трохи лякати. Але насправді все логічно, якщо подивитись на ці схеми. Давайте швиденько пробіжимось. Ось це А – це слова автора, а ПМ – це сама пряма мова, цитата. Дивіться, варіант перший – автор говорить, а потім цитата. Тут все просто, ставимо двокрапку. Варіант другий – спочатку йде цитата, а потім слова автора. Тоді ми її закриваємо комою і тире. І третій, такий, знаєте, найхитріший варіант, коли слова автора вриваються всередину цитати. Тоді ми просто оточуємо їх розділовими знаками з обох боків. Це ж, по суті, як такі собі креслення, щоб правильно і красиво вмонтувати чужу думку у свою.
А що, коли розмовляють двоє? Ну це вже діалог. Тут кожна репліка, тобто вислів однієї людини, починається з нового рядка із тире. І це одразу створює відчуття живої розмови.
Давайте подивимось, наприклад, зі змагань з бігу. Журналіст ставить пряме запитання, і ми ніби чуємо його голос, його інтонацію.
І відповідь спортсмена. Коротка, сильна, сповнена гідності. Ось ця структура – тире, репліка, знову тире, знову репліка, вона створює ритм розмови, робить текст динамічним і по-справжньому живим.
Ми зібрали всі інструменти – від найпростіших цеглинок словосполучень до складних конструкцій діалогу. Тепер час поглянути на весь наш набір інструментів у цілому.
Отже, повернімося до головного питання. Навіщо нам увесь цей синтаксис, уся ця пунктуація, може, вони лише обмежують нашу творчість?
Аж ніяк. Вони не обмежують, вони дають силу. Силу бути точним, силу бути зрозумілим, силу переконувати, надихати і ділитися цілими світами.
І ось у цьому, мабуть, і є вся суть. Як сказано у цитаті, література може показати інший світ і, раз його відвідавши, вже неможливо бути цілком задоволеним старим. Опанувавши інструменти мови, ми отримуємо ключ не просто до грамотності, а до цих нових світів. Адже мова – це не набір обмежень, це сила створювати.